На Покровському напрямку пекло. На Сумщині ворог продовжує тиснути і вже навіть ступив однією ногою на Дніпропетровщину. Так розпочалася тисяча двісті третя доба повномасштабної війни на фронті. І почати варто з Дніпропетровщини, на адмінкордон якої окупантам вже вдалося вийти. Про що вони самі гордо кричать. В ОСУВ Хортиця цю інформацію, звісно, спростовують.
Росіян немає на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Так, ідуть бої на заході Донецької області, але росіяни не вийшли на адміністративний кордон. Їхні повідомлення про це не є правдою, вони є брехнею.
Про те, що радість росіян передчасна, каже і військовий кореспондент Богдан Мирошников. Бо як зайшли, так і вийшли. Але вийшли далеко не всі.
Ворог перетнув кордон Дніпровської області, щоправда, ненадовго, був знищений. Далі такі набіги продовжуватимуться. Це не перший та не останній раз. Поки вони не матимуть можливості закріпитися, отакі набіги триватимуть. Дуже раджу всім не робити на цьому хайп. Зараз та територія потрібна ворогу, як фланг Покровська.
Але як не крути, зі слів наших військових, до адмінкордону Дніпропетровської області росіянам кілька сот метрів, а то й менше.
Зі слів бійців, до адміністративного кордону Дніпропетровської області залишилося близько ста метрів. Фактично завтра лінія фронту вже може торкнутися і Дніпропетровщини у прямому сенсі цих слів. Зрозуміло, що це цілеспрямований, позбавлений сенсу і реальних задумів тиск задля чергової перемоги росіян, після якої будуть телевізійні марші щодо визволення чи сказочки про буферні зони для псевдореспубліки Д Н Р.
І сили на напрямку далекі від рівних. На одного військового З С У десять російських вояк.
Кожних два тижні противник міняє бригаду, батальйони, оскільки вони стираються об наші лінії оборони. Але всі ми маємо прекрасно розуміти, що це відбувається вже не тиждень, не два, це місяці, і противник має значну перевагу. Це приблизно один до десяти в живій силі.
Тобто один наш на їх десять?
Так точно. Тому ми маємо розуміти, що ми робимо все для того, щоб противника не пропустити. Несуть вони величезні втрати, але для противника жива сила – це виключно ресурс. Біоресурс, який він використовує точно так же, як і техніку, і будь-що інше.
Тим часом у Кремлі знову заговорили про буферну зону, але вже на Дніпропетровщині. Таку заяву видав прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков.
Наступление Р Ф в Днепропетровской области идет в том числе и в рамках создания буферной зоны на Украине.
Логіку цих заяв не можу зрозуміти ні я, ні навіть військові експерти. Ось що про це каже військовий оглядач Олександр Коваленко.
Цікавий такий наратив, а, пов'язаний з якоюсь там а, буферною зоною на Дніпропетровщині. Це про що взагалі? Якою буферною зоною над Дніпропетровщиною? Буферна зона, а, вона може утворюватись по кордону з суверенним кордоном а, тієї, іншої, ті, тієї чи іншої країни. У випадку з Російською Федерацією, відповідно, ну так, можна якось там назвати якусь буферну зону, якусь намагаються російські окупаційні війська створити там на Харківщині, там в Сумській області, хоча їх мета тільки одна – це захоплення території України.
На Сумщині ворог теж продовжує тиснути і намагається просунутися вглиб регіону. Для цього, за словами екс-радника мера Маріуполя та голови Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, росіяни дуже активно перекидають техніку.
Основним напрямком щодо перекидання військової сили з останніми днями, особливо на вихідні, це був напрям через Маріуполь в першу чергу, з Кримських і Херсонської областей окупованих в бік Таганрога і Ростова-на-Дону. Ми фіксували кілька великих колон, зокрема була зафіксована колона на сорок плюс вантажівок і тягачів, зокрема понад десять САУ. САУ, причому, що спадало на очі нашим людям, були абсолютно нові, навіть не нанесені ще тактичне маркування, ну, наче з конвеєра. І все це перекидалось з, повторюсь, з Кримського і Херсонських областей автомобільним транспортом в Таганрог і в Ростов-на-Дону. Там це вантажиться на вже безпосередньо потяги і пересувається. Наші люди дізнавались, і ми отримали інформацію, що все це рухається зараз в Курську область, тобто воно в той чи інший час а, має з'явитися вже безпосередньо на Сумщині, там, де тривають наступальні дії.
Але крім цілі просунутися вглиб Сумщини, Росія пробує розширити фронт на іншому напрямку.
Русня заводить штурмові групи на напрямок Степове Яструбине. Монітори прогнозують, що невдовзі і тут, ймовірно, розпочнуться штурмові дії.
Але найгарячішим незмінно залишається Покровський напрямок. Про це каже згаданий Коваленко.
Окупаційні війська зараз значно посилили тиск саме на Покровському напрямку. І оскільки в них були, ну, назвемо це так, ситуативні успіхи саме по а, східній частині, тобто вихід на трасу нуль п'ять нуль чотири, просування вздовж траси нуль п'ять нуль чотири, поступове просування в напрямку на Ен двадцять, закриття, відповідно, кишені, яка була утворена на турецькому плацдармі, то виникає питання, а що з, назвемо його таким чином, західним флангом? А там у російських окупаційних військ, ну, м'яко кажучи, не все так райдужно. Тому що для того, щоб сформувати повноцінне охоплення Покровська, а ми про це вже також неодноразово говорили, це фактично треба а, мати ресурс для охоплення Покровська по фактично його лівому та правому флангу. Саме цим російські окупаційні війська і намагаються зараз займатися. Не стільки навіть е, окупація самого е, Покровська в форматі оточення. Ні, на оточення ресурсу не вистачає. Саме охоплення, щоб можна було в перспективі, якщо це буде створено, це е, охоплення, одночасно наносити, перерізати логістику і одночасно наносити удари як лобові з е, півдня, так і відповідно по флангам.
Говорить про це і президент Зеленський.
Жорстко, інтенсивно бойові дії тривають на Покровському напрямку, також в районах Курської операції, також в прикордонні Сумської області, всюди. Російська тактика одна. Вони не рахують втрати і намагаються просуватись, штурмують наші українські позиції і хоч метр, хоч щось хочуть отримати.
Ну і трохи позитиву. У мережі з'явилися яскраві кадри відбиття механізованого штурму російської колони бронетехніки від воїнів батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж». Одразу скажу, Голлівуд відпочиває. Це краще, ніж будь-яке кіно. Дивіться самі. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалося. І напишіть слова підтримки нашим захисникам. Ми точно знаємо, що вони нас дивляться.